Слава Україні! Отже, поговоримо сьогодні про нестаріючу імбу World of Tanks, це е25. От, давно вже її не було в продажі і взагалі непонятно, чи вона буде продаватися. Ну і танк якби дуже сильний на своєму рівні, отже, поговоримо сьогодні про нього. Почнемо з пушки. Середня шкода за постріл 135. Середнє бронепробиття 150. Якби маловато, ну але ми попадаємо тільки до 7 та 8 рівнів. Голдою даний танк пробиває 194 мм. Скорострільність 24,5 постріли. Заряджання 2,5 секунди. Тобто кожних 2,5 секунди ми робимо постріл. Це дуже якби зла пушка. Кути нахилу ствола мінус 8 градусів, це дуже добре. Час зведення 1,3, тобто зведення майже миттєве і точність 0,28. Пушка дуже точна і стріляти на дальні дистанції дуже зручно. Шкода на хвилину 3326, це просто неймовірні показники. Міцність даної ПТ 830 хітпоінтів, броня лоб 50, в бортах 30 і корма 30 мм. Тобто броні в неї немає взагалі. От, максимальна швидкість 65 км на годину, вона її набирає дуже швидко. От, швидкість повороту 50 градусів, також дуже хороші показники. Тепер перейдемо до параметру скритість. Дуже хороше маскування, дуже 51% маскування в нерухомому стані. Ну, це нереально, це приблизно вона займає третє чи яке місце, чи четверте по скритості взагалі всій грі. Тобто, ну, це дуже, дуже хороші показники. От, і огляд в неї, якщо зараз ми глянемо, приблизно, здається мені 370 метрів. В неї огляд в стоковому. В стоці зараз я подивлюся, але в принципі тут не пише. Ну, здається, 370 метрів в неї огляд. Отже, такі от в мене стоїть таке обладнання, досилач, і вентилятор, і оптика, щоб був максимальний огляд. Ну, от, щоб можна було самому собі світити і настрелювати дамаг. Отже, перейдемо до бою на даній машині. Отже, кинуло нас в топ, карта Мурованка. Я нагадаю, що ця ПТ не попадає до 9 рівнів, 7 і 8. Тобто в топі ця машина буде досить часто, а в топі вона виробляє просто неймовірні речі. Вона виносить все, що рухається, і все, що не рухається. От, і зараз Покажу в даному бою, як грати на цій ПТ. В принципі, вона має точну пушку, і так як в неї немає броні, з неї треба настрілювати дамаг здалека і старатися не підставлятися зайвий раз. Так як в неї скорострільна гармата і вона дуже точна, вона в цій ролі якби себе виконує дуже добре. Там он світиться 30 та 37, але його не видно. Буду пробувати ближче під'їжджати. Взагалі цей танк вийшов дуже давно, можливо років, я не знаю, 7 назад. І його, скажімо так, ну, не пам'ятаю, коли продавали, знаю, що він був в новорічних коробках. Але в продажі його дуже давно не було, так як це була імба, і того його й вивели з продажі, що їх було в рандомі просто неймовірна кількість. А тут А43 підставляється. І от бачите, що він робить на каток, зловив і все, і нема танка. Ну, от, і тому їх вивели її з продажі. Також на неї був марафон. Ті, хто хотіли її якби собі в ангар, ті пройшли марафон, ну і в коробках там хтось, можливо, вибив. Більше вона в продажі ніде не була. Тобто дістати її на даний момент неможливо. В принципі, дуже раджу цей танк собі взяти, якщо він десь буде в продажі. Тому що це імба нереальна. Пройшло багато років, а вона все рівно ще, як би сказати, виносить рандом вперед, як би сказати, ногами. От дивіться, що зараз буде з Т-34-2. Просто на каток зловив і все. Ще раз на каток зловив. І вже відправляється дана ПТшка в ангар. От і все. Тут я вже підставляюсь, ну я спеціально вирішив просто допомогти нашій ПТшці. Ну, от, бо її там трошечки вже накидали, тому вирішив допомогти. Хоча сам підставився. Ну і їдемо далі. Забираємо П-43. До речі, ще ми непогано підсвічуємо. На такій збірці дуже добре теж світити. Так як противники 6-7 рівень, них обзор дуже маленький, у нас маскування хороше, вони у нас не замічають, зато ми їх бачимо прекрасно. Що і дозволяє нам по ним стріляти і насвічувати теж дуже добре при тому. А рахунок тим часом 9-2. От по арті можна відстрілятися.
Але не попадаємо по арті, вже 10-2 рахунок, бій дуже швидкий. От. І вже буду цей бій завершувати. Кому було цікаво, підписуйтесь на канал та ставте лайки. Контент буде виходити регулярно. З часом буду запускати стріми, але це десь згодом. От. Так що буду радий бачити вас на каналі. Всім дякую за увагу. Ну і зустрінемося в наступних відео.